Слава нашому Господу, брати і сестри, наше зібрання наближається до завершення. Читаємо таке Слово Боже. Це знайоме місце, це Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ і сьомий вірш і далі. Хто із вас, мавши раба, що речі пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Але чи не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потім ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Ми знаємо, брати і сестри, хто прожив трохи життя, що християнське життя нелегке, нелегке. Може, то молодь думає, що таке воно, так як то брат говорив, все в таких красках, но красок мало. І воно складне. Я прочитав таку історію за того раба, який працює цілий день на полі, і я люблю ще таке спитати. Ну, хто знає, як ви думаєте, що легше, пасти худобу чи орати? І мені деколи кажуть, пасти, значить ви не пасли. Воно й те, й те важко. Те й те важко. І орати, якщо ви не орали, ну ясно. І пасти теж важко. І сказано, що в цьому і цей хазяїн, і цей раб – це не є негативний приклад. Це якраз Бог і його люди. Він приходить ввечері, в його навіть часу немає, там до скількох він робить. І він такий нароблений, так як то бувають ми деколи. Вже ми нічого навіть й не хочемо. Є люди, які наробляться, то їсти не хочуть, де би полежати. О. А він каже, давай ще працюй вдома, треба тобі мені ще підготувати їсти. І що інтересно, цей раб, раб от тут цієї історії, ну я не знаю, що він, вроді нормальний раб, ні разу не сказав якогось такого, знаєте, докору. Вже ти багато хочеш. Більше не хочеш, цілий день робив. Зараз люди дуже багато на все жаліються. Ну і в Америці теж жаліються.
І мовчить оцей чоловік, приготував, той поїв і пішов. Що в цій історії, що він має з цього всього? Брати і сестри, я думаю, він дуже багато має, цей раб, того, що не написано. Після того, як хазяїн пішов, цілий великий стіл, він, напевно, сідає на хазяїнове крісло, та як то він сам стає паном якийсь час. Доступ. Як тобі було б не тяжко, може ти, як той раб, нароблений, ну, не руками, душою, так же втомився. Чи мати своїми дітками, ти так же втомилася. Сім'я і сім'я, і кажеться, нема ніколи тобі, тобі віддиху. Чи старша людина, яка вже прожила життя, можна, кажеться, деколи й вмирати вже, а щось і не вмирається, і смерті десь немає. І людина втомлена. Буде смерть, буде і відпочинок ще, брати і сестри. Але ми маємо сьогодні доступ до тої благодаті, якій стоїм і хвалимося, надію слави нашої. Тому в нас є завжди надія. І тебе є цей доступ в молитві, в словах твоїх. І тому відкривай свої уста і кажи все Богові, тому що Він готовий чути. Схиляємо коліна і молимося. Амінь.